У Кропивницькому поранені військові щотижня відвідують театр, не дивитися вистави, щоб самим грати на сцені. Обирають твори українських письменників. Чи допомагає акторська гра відновитися після фронту, знає наша Юлія Бабак.
Дай же, Боже, гуляти нам тихо, без сварки і без худого слова.
Гуляйте, дітки, так, як колись гуляли ваші діди й батьки.
На сцені театру готують виставу «Військові». Їм у поміч професійні актори. Разом ставлять п'єсу Марка Кропивницького. В ролі сільського парубка старший солдат Михайло.
В театрах ніколи я не грав, це для мене буде вперше.
Нині 23-річний військовий відновлюється після боїв на фронті. Зазнав поранення на Донеччині.
Був взрив, і мене ударною волною викинуло. Доповз до позиції, надав побратимам медичну допомогу, їх евакуювали і лишився сам. Далі тримати оборону, ждати групу підтримки.
Ярослав у госпіталі вже майже рік. Лікує ногу, яку ледь не втратив під Бахмутом.
Мені зробили операцію, там поставили штир, желізо напхали, щоб зберегти саме цей, щоб не ампутувати ногу.
Аби відволіктись від війни лікарняних палат, військові погодились долучитися до реабілітаційного проєкту «Театральні читання».
Це велика честь. І те, що вони зовсім не професіонали, їм зовсім не заважає з нами дійсно гарно проводити час. Вони почали відчувати, вони почали вживатися в свої образи. І дуже класно, що вони слухають наші поради, і їм це подобається. Вони йдуть на контакт.
Ти забуваєшся, що ти навіть в інвалідному візку. От просто.
Разом з військовими на сцені і їхній асистент з фізіотерапії. Впевнений, такі творчі вправи прискорюють реабілітацію бійців.
Це влаштування в гражданське життя, тому що вони все одно виступають перед великою кількістю людей. Фізична реабілітація, психологічна, вони як ідуть, все разом в комплексі.
Театральні читання триватимуть, допоки будуть охочі.
Скільки буде у нас бажаючих хлопців з нами поспілкуватися, ми для всіх відкриті.
Військові ж на сцені надовго затримуватись не планують, навіть після вдалої прем'єри й оплесків.
Ні, я далі воювати. Як куди? Зараз заживе, приживеться і вперед. Що.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.